Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні субота. І, як правило, в суботу у нас така програма, обширне приготування їжі, готуємо обід разом. Але сьогодні я готую обід без вас. Борщ вже в мене завершаючий етап. Буду показувати тільки одну страву. Картопля буде в мене запечена в духовці, ось такому горщик, казанок стекляний. Таку ж саму картоплю можна запекти і у рукаві. Чому я готую тільки одну страву? Хочу вам сказати, що готую обід разом більше не буде. Я не буду готувати більше декілька страв в один день і показувати вам, тому що ну, це по часу, багато займає часу, дуже мало переглядів, тому що багатьом людям не цікаво. Саме головна причина – світло вмикають, вимикають, важко монтувати, важко готувати, коли так світло є, немає. Тому поки що взимку не буде, не знаю, як буде весною. Але все ж таки я думаю, що більше не буде. Просто буду готувати страви із поясненнями. Кому потрібно дуже швидко, кому пояснення не потрібно, є мій другий канал «Швидкі рецепти з любов'ю», там все коротко, там озвучка йде пізніше, там за декілька хвилин я показую, кому швидко, переходьте туди, посилання є на каналі. Ось так, душевні розмови багато кому подобаються саме і чекає цих суботніх таких випусків. Готуємо обід разом саме з душевних розмов. Але таких людей небагато, і тому я витрачаю дуже багато енергії, ресурсу, сили свої, щоб втішити декількох людей. Тому по неділям, чи кожну неділю, чи через неділю будуть у нас або прямі ефіри, або просто будуть душевні розмови, я буду ще записувати, скидати, саме для того, щоб поговорити і когось втішити. Тобто я це розділю, тому що багатьох людей це дратує, душевні розмови людей дратують багатьох, багатьох втішають, багатьох дратують. Тому душевні розмови будуть окремі, вони таки будуть називатися душевні недільні там розмови чи недільні посиденьки, як ми з вами там, недільні вечорниці, як ми називали з вами. Щоб людина заходила саме туди і саме те бачила, що їй необхідно. Душевні розмови, значить, заходила по душевні розмови. А борщ то борщ. Зараз буде картопля, то це буде картопля. Ось так, поки так. Самі підписники як диктують умови, тому що ну, я ж працюю для людей, І це моя робота. І тому, якщо багатьом кому це незручно, не подобається, тому я переходжу на інший формат і подивимося, як воно буде краще. Що потрібно для цієї картоплі? Я буду готувати ось в такому горщику. Чому? Нам дуже смакує в рукаві для запікання. Так набагато смачніше. Але це якщо ви готуєте, велика сім'я, і ви приготували і з'їли. Це добре. А ні, залишки потрібно відшкребти від рукава цього для запікання, десь в якийсь там кудись якусь каструльку, тарілку, мисочку. Тому я відразу готую багато, тому що буде світло, добре, підігріли чи в мікрохвильовці, чи на сковорідці, чи як захотіли, а ні, я люблю і холодне їсти, холодні страви. Тому вихолоне, поставлю так в холодильник і все. Духовка гріється. Нам потрібно буде картопля для цього. Можна очищену, а можна навіть не чищену. Якщо буде не чищена, трішечки інакший смак і інакший такий аромат. Мені так навіть смачніше. Моркви. Беру багато цибулі, тому що ми полюбляємо. Два лаврові листочки, декілька горошин духмяного перцю, сушений часник небагато, сіль і чорний мелений перець. Тут до смаку. І це в нас буде картопля із підчеревиною. І обов'язково, якщо є, додайте гриби. Гриби в мене такі шампіньйони, печерички, як вони називаються. Я їх чистити не буду, лише промию. Тут вони проходять і просто промиті, так промиті і нарізані. Все це я буду нарізати зараз і буду показувати, як я це роблю. Нарізати все буду в одну таку глибшу мисочку, для того, щоб нам було зручніше змішувати. Нарізаємо підчеревину, можна інше м'ясо якесь, але саме з підчеревини найсмачніше. Тому що витопиться жирок. Ось така вона в мене м'ясна підчеревина. Шматки не товсті робіть, такі не кубиками, а пластинками, щоб гарно витопився жирок. Ось така, бачите, пластинка. І ось тепер такими тоненькими, ось так, ось такими тоненькими.
Якщо ви будете готувати із курячого м'яса, з курятини, теж дуже смачно, але або беріть стегно, або потім уже в суміш оцю, яку ви зробите в мисці, обов'язково буде потрібно додати або майонезу, або сметани, або просто олії, тому що воно буде дуже-дуже сухе. А так сік дадуть овочі, а головне розтопиться підчеревина. Ось так. І ще одне. Якщо ви будете готувати у рукаві, то за декілька хвилин приготували і зараз будете їсти. Рукав розрізали, обережно, щоб парою вам не спекло руки, розвернули, і щоб воно трішечки зверху підрумянилось. Я буду робити так. Цибулі багато, і я буду робити її крупненько напівкільцями. Якщо вас хтось не полюбляє цибулю, можете зробити її дрібненько-дрібненько зовсім. Додаємо всі інгредієнти, нарізаємо і додаємо сюди. Так, моркву. Моркву, якщо бажаєте, можете натерти на терку. Я цього робити не буду, тому що ми не полюбляємо її натерту. А от як така велика, як у мене, просто на половину і тонесенькими такими слайсами. Все це додаю в миску. І картоплю тепер так, як хочете. Я буду робити ось так навпіл і ось такими брусочками. Брусочки, що були десь 1,5 см. Можете нарізати кубиками, як хочете, але не маленькими, не дрібненькими шматочками, тому що поки приготується підчеревина, просмажиться, щоб у вас картопля не перетворилася в якусь кашу. І в нас залишилися грибочки. Грибочки нарізайте як хочете. Можете нарізати ось такими тоненькими, такими, ну не зовсім тоненькими, а такими сантиметри слайсами. Можете, якщо у вас дрібненькі, маленькі такі грибочки, можете просто на 4 частинки їх. Я нарізаю ось такими слайсами, бо вони в мене середні. Це така і святкова страва, і на обід, на вечерю. І приготувати можна на декілька днів, так як я казала, і просто потім розігріти. І це ж завжди ситно, смачно, естетично.
І поживно. Ось такі невеличкі можна ось так на 4 частинки, щоб вони краще відчувались. Ось так. Ось така у нас вийшла гарна мисочка. Додаємо сюди лаврове листя і духмяний перчик. Обов'язково присолюємо. Присолюємо декілька прийомів, тому що, щоб гарно змішалося. І мелений чорний перець. Тут по бажанню, скільки ви вже, як ви полюбляєте. Додам зовсім небагато сушеного чесничку, десь пів чайної ложки. Отак, більше не потрібно. Гарненько все змішую і потім ще раз додам солі. Розподіліть рівномірно і грибочки, щоб у вас були, і підчеревина, щоб була рівномірно. Ще раз присолюємо. Отак. Дивіться, яка гарна вийшла суміш. Рівномірно розподілена. І гриби. Тут пропорції бути просто не може. Тут все, що ви бажаєте, можете сюди додавати. Це дуже-дуже смачно. І ось цей горщик потрібно обов'язково збризнути або олійкою, тому що поки почне розтоплюватися жирок підчеревина, то щоб воно у нас не пригоріло нічого тут у нас. Тому гарненько я отак збризкую. І тепер просто викладаю. Ми так раніше робили, трішечки, може, інакше, але принцип той же, без грибів, тому що грибів було раніше, де ті гриби, то мама робила в звичайному горщику, але обов'язково потім замішувала тісто і зверху закривала тістом, щоб ніде не тікали ніякі соки. Ось так. Притоптуємо все гарненько. Пам'ятаємо, що при приготуванні воно осяде. Ось так. І все. Накриваю кришкою, отак щільненько придавлюю. О. І відправляю в духовку. Духовка у нас вже розігріта гарно.
На який час, скажу вам пізніше, тому що зараз поки не знаю. Духовка, зараз газ горить дуже негарно, так, не швидко і недобре, наскільки не знаю. Пробуйте по готовності підчеревини і по готовності картоплі. І покажу вам борщик. Це те, що готували б разом. Так що готується ця картопля швидко. У духовці не швидко, але саме приготування багато часу не займає. Начистили все, змішали в одну посудину, поставили і працюєте, готуєте, що вам там потрібно робити, робите свою роботу, воно готується. Тим паче, якщо електрична духовка або газова, яку ви можете виставити таймер, поставити, взагалі краса. Годинку буде точно, а там я подивлюся, як воно. І вам скажу. Як поводить себе картопля. Розтоплюється гарно. Бачите, кипить. Розтоплений жирок. Води я не додавала ні капелиночки. Так що тут все власний сік. І готується вже півгодини. Світла вже немає. А картопля наша готова, тож витягуємо. Так, готувалася картопля рівно годину і півгодини просто стояла у гарячій духовці. І ось така краса в нас вийшла. Ось так. Видно погано, тому що лампи не освітлюють, але що ви бачили, наскільки це кожна картоплинка, вона ціла, але вона проготовлена. Грибочки цілі, ароматні, саме грибами, не смаженими, а просто пахне грибами. Морква цілесенька, цибулька проготовлена, підчеревина м'якусінька, жирок витопився. Дивіться, це все і виглядає смачно, і це наскільки смачно. Дивіться, яка. Да, це жирненька підчеревина. Але це смачно і саме така осіння погода, сиро, холодно. Це саме те, що потрібно, особливо для чоловіків. Так що готуйте, нехай вам смакує.
Зверху вона сухіша. Якщо хочете, переверніть її і ще залиште на хвилинку просто накритою. Я візьму знизу, ось так, всього потрішечки. А цю отак змішаю, вона ціла, не бійтеся, вона не перетовчеться у вас, вона ціленька. Це щось неймовірне. Ось так. І зверху ще накриваємо її. І можемо навіть укутати рушничками. Отак накрити рушничком, і щоб вона у вас довго залишалася гарячою, але ж це дуже-дуже смачно. А ось це щось неймовірне. Я вам кажу, не тому, що мені хочеться вам цей рецепт заставити <laughs> приготувати. Ні, це правда. Оці аромати, аромат цибульки, грибочки, все воно має такий смак свій специфічний, соки нікуди не поділись, аромати нікуди не поділись. Дуже смачно. Так що готуйте, нехай вам смакує, щоб у вас було що готувати, для кого готувати, де готувати. Нехай благословляє Господь кожного з вас і береже. Світло то є, то немає. Пам'ятайте завжди, що не завжди так було і не завжди так буде. Чекаємо на кращі часи, віримо, допомагаємо один одному, і все в нас буде добре. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.